По області є 4800 квартир, в яких незаконно влаштовано індивідуальне опалення. В самому Ужгороді на сьогоднішній день 4 460. З початку року узаконено майже півтисячі, це по самому Ужгороду, півтисячі квартир. Справа в тому, що саме індивідуальне опалення почали влаштовувати, населення почалося влаштовувати приблизно 4 роки тому, коли було видано наказ у листопаді 2005 року, наказ Міністерства житлово-комунального господарства та будівництва про порядок влаштування індивідуального та автономного опалення. Але справа в тому, що на той період ця справа була, так би сказати, пущена на самоплив, і рішення міської ради, рішення міськвиконкому видавались без участі представників ВАТ «Закарпатгаз», тепломережі і інших організацій. Тобто вони видавали дозвола на влаштування індивідуального опалення і на дозвіл на відключення від систем центрального опалення і водопостачання, не враховуючи можливості газових мереж і не враховуючи можливості тепломереж. Це привело до того, що, керуючись тим дозволом, який давав право лише власникам квартир звернутися в Закарпатгаз для отримання технічних умов при необхідності заміни газопроводів в будинку, і лише після того влаштовувати
Що стосується саме цих незаконних, нелегальних, як на сьогоднішній день їх називають. Але у свій час ці люди, ну, отримавши дозвіл, наприклад, з міськвиконкому, не без допомоги ваших же працівників встановлювали собі лічильники, за котрі платили. Приходили спеціалісти, які під'єднували, підтасовували ці трубки до... Все-таки це мав зробити лише фахівець, я вибачаюся.
лічильники.
І тоді під'єднали і взяли гроші тоді, звичайно, за цю роботу.
Лічильники мають.
Значить, робота була зроблена спеціалістами. Чи була вона у вас зафіксована, чи не була. Тепер, якщо ці люди повинні легалізувати, виходить, що по другому колу збираються гроші з цих людей.
Закарпатгаз фактично займається лише підключенням газового обладнання, будівництвом системи газопостачання, так маю лише і лічильників.
Я маю на увазі, я вибачаюся, саме ті випадки, коли люди підключалися, індивідуальні опалення, коли робили.
Котли. Котли маєте в виду?
Так, приходили ваші спеціалісти.
Можливо, таких фактів у нас не зафіксовано, а наші працівники офіційно не мають права підключати котли, лише газову частину, а саму систему опалення наші не роблять. Наші працівники. ВАТ «Закарпатгаз» не проводить такі роботи. А що стосується газового лічильника, то ми не зможемо відмовити, скажімо, власникам тих же квартир у встановленні лічильника. Подаються технічні умови і Людина має право встановити лічильник, а після того, як вони встановили лічильник, да, є самовільно. Це теж одна з причин, якої, як казати, що населення, не маючи повного пакету дозвільних документів, влаштовує собі індивідуальне опалення. Маю в виду іншими приватними фірмами і так далі. Але при проведенні плану технічного обслуговування багатоповерхових будинків, при виявленні згідно цього положення, яке зареєстровано в Мін'юсті, ми зобов'язані його відключити. Фактично те, що ми виконуємо. Але є багато випадків, що нас просто не допускають до відключення тих котлів. Розумієте, то є небезпечно, але з нами ведеться роз'яснювальна робота, і зараз, я кажу, вже трохи робота останній місяць покращується в тому плані, що люди вже самі звертаються до нас з тими пропозиціями, і навіть дають, от за минулий день, вчора на Грушевського 18 квартир, і вже ми не блокували, просто від'єднали механічне, в общем, зварювання, від'єднали, заглушили ту трубу. Бо люди наконець почали розуміти, що це небезпечно. Тим більше ті котли встановлені з грубими порушеннями, деколи несправні димоходи вентканали, далі під'єднують їх на резиновий шланг, що суворо заборонено, під'єднують мідними трубками, під'єднують іще і возять такі так звані гнучки рукаві металеві, розумієте, то все заборонено. У випадку витоку газу відповідальність буде фактично на мешканцях тих же квартир, але це є небезпека для оточуючих і для їхніх сусідів і так далі. Так що люди вже самі почали в основному звертатися, створюють ініціативні групи, приходять з будинку декілька людей, пишуть колективні заяви до нас. Так що наша робота Закарпатгазу в цьому плані, я думаю, за останній рік приблизно, то почалося так із червня.